Разом з туманом та дощами прийшла я і принесла з собою свій магічний час. Я зосереджена та серйозна. Я не кидаю слів на вітер. Я відкриваю тобі секрети магічного ремесла. Я несу у твоє життя скарб зрілості, здатність цінувати реальність, бачити її справжній візерунок та кропіткою працею перетворювати їх до невпізнання. Я творю своє ремесло спокійно, послідовно, вдумливо. Я цілитель та лікар тіла, проблем, ілюзій. Мої магічні інструменти – упорядкованість, віра у чистоту, сила реалістичності та трансформації. Чи чуєш ти, як шарудять травами мої пальці? Чи бачиш ти мої риси крізь тепле світло магічної кухні? Чи відчуваєш ти мою зібраність та зосередженість? Чи бачиш ти, як з-під моєї голки народжується магічна вишивка на рушники? Чи відчуваєш ти мою чистоту? Чинність і чистота – моя релігія, моє служіння ремеслу. Мене завжди можна знайти у доглянутому саду на узліссі, в якому я збираю магічні трави, щоб приготувати чарівні та лікувальні еліксири. До мене приходять боги, кожен за чимось своїм. За життєдійним настоєм, ясним баченням суті, за корисним плодом, за дієвою порадою. Моя медитація – прибирання, моя молитва – розмова з голівками ехінацеї. Моя духовна практика – кожна дія кожного дня. Моя святиня – користь. Ти чуєш мій тихий шепіт? Навіть найпростіші мирські дії – це кроки до просвітлення. Тож співай мою пісню зі мною сьогодні, наступного дня, протягом життя. Співай і будь благословенна силою магії та мистецтва.